Привіт, друзі! З вами Avic U A. Сьогодні ми поринаємо у захоплюючий світ звуку з навушниками Samsung Galaxy Buds F E Graphite. Спочатку традиційна розпаковочка. Класична коробка приховує в собі кейс з навушниками, зарядний кабель U S B-C на U S B-C та додаткові амбушури меншого та більшого розміру. Всього, як завжди, їх три. І документація. Давайте почнемо з дизайну. Galaxy Buds F E Graphite виглядають стильно та елегантно, підкреслено поєднуючись з вашим повсякденним стилем. Кейс зверху виконано в білому кольорі, а всередині графітовий. Матеріал корпусу забезпечує легку вагу, а графітовий відтінок всередині кейсу – справжній акцент. Поговоримо про технічні характеристики. Galaxy Buds F E оснащені одним динаміком, що безсумнівно позначається на звучанні в порівнянні з Pro-версією. Але це необхідно, щоб дати принципово інший рівень вартості. Навушники не мають захисту від води, в них відмовилися від підтримки Audio триста шістдесят, Dolby Atmos, але при цьому змінили роботу мікрофонів, дякуючи ей ай-алгоритмам, що дозволяє досягти кращого звучання в різних умовах. Додамо сюди налаштовані сценарії, в яких навушники визначають звукове сміття в місті і добре з ним справляються, і отримуємо просто кращі навушники за свої гроші. Критикувати звучання Buds F E складно, бо звук тут дійсно дуже непоганий. Але це зроблять ті, хто користується навушниками від Samsung із приставкою Pro. Зрозуміло, що вони сильно відрізняються, все ж таки два динаміки проти одного виграють як деталізацію звуку, так і якістю опрацювання звукової картини. А тепер переходимо до важливого питання, що в них з акумулятором. З Galaxy Buds F E ви можете насолоджуватися до шести годин безперервного відтворення музики, а з зарядним футляром загальний час роботи сягає до тридцяти годин. Акумулятор у футлярі чотириста сімдесят дев'ять міліампер на годину, у кожному навушнику по шістдесят міліампер на годину. Важливий момент керування. Сенсорне керування на навушниках Galaxy Buds F E дозволяє легко керувати відтворенням, відповідати на дзвінки, а також активувати віртуального асистента голосом. І, звичайно, не забуваємо про підключення. Завдяки Bluetooth п'ять і два ви отримаєте стабільне та енергоефективне з'єднання з вашим пристроєм, забезпечуючи кристалево чистий звук навіть на відстані. А також маємо сумісність з Android вісім нуль і вище. Розмір цих навушників ну дуже компактний, всього дев'ятнадцять і два на сімнадцять і один на двадцять два міліметри навушники та п'ятдесят на п'ятдесят на двадцять сім і сім міліметрів сам кейс. Загалом Samsung Galaxy Buds F E Graphite – це не просто навушники, це ваші надійні компаньйони для задоволення музикою в будь-яких умовах.
Поки ми будемо готувати наступні огляди крутих гаджетів, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди.